Навіщо ти сіла в ту чортову машину? Пробач мені.
Ти що, закохалась в нього, Ань?
У нас скоро весілля, і він має не тобою займатися, а мною.
Сьогодні вночі росіяни вчергове запустили по Україні десятки ударних дронів та дві балістичні ракети «Іскандер-М». Про це повідомляють повітряні сили. Ворог атакував одразу з кількох напрямків. Нашим оборонцям вдалося збити п'ятдесят сім ударних дронів, ще сорок п'ять локаційно втрачені. Внаслідок атаки постраждали Київщина, Житомирщина, Сумщина, Донеччина та Харківщина. Найгарячіше було на Сумщині, там зафіксовано три вибухи. На Харківщині під ударом Куп'янськ, пошкоджені житлові будинки і двоє постраждалих. На Донеччині під обстріл потрапив Слов'янськ. Росіяни вкотре обстріляли населені пункти Донеччини, про це повідомляє Де Ес Ен Ес регіону. Під ворожим ударом Слов'янськ, Добропілля та Новоандріївка. Ворог б'є і ракетами, і скидає каби. Внаслідок обстрілів пошкоджено професійний художній ліцей у Слов'янську. В Добропіллі та Новоандріївці зруйновано складські приміщення, гаражі та автівки. Під ударом також і самі рятувальники. Окупанти сьогодні поцілили в пожежну частину в Білозерському Покровського району. Від удару в будівлі повилітали вікна та пошкоджено пожежну автоцистерну. На щастя, в жодному з випадків ніхто не постраждав. Донеччина залишається епіцентром всіх бойових дій на фронті. Росіяни штурмують по всій лінії зіткнення. Найбільше атак припадає на Покровські та Новопавлівські напрямки. Тут росіяни намагаються розвинути свій наступ в районі Курахового. Насамперед активно цілять по нашій логістиці і все випалюють керованими авіабомбами. Серед тих, хто вже майже три роки тримає там оборону, десантники сімдесят дев'ятої бригади. Від них повернувся наш воєнкор Олег Корнієнко. В його сюжеті традиційно будуть реквізити. Підрозділ збирає гроші на великі дрони, аби не лише ними знищувати ворога, а й доправляти все необхідне нашим піхотинцям. Тож просимо доєднатися, бо кожна копійка – це порятунок життів наших захисників.
Це шматок від ворожої керованої авіабомби. Саме таким ворожим залізячам росіяни щодня випалюють Донеччину, знищують населені пункти. І що відбувається, і що залишається після їхніх ударів, ми можемо зараз бачити. Ось була будівля, від неї майже нічого не залишилося. Центр села знелюднений, пошматовані школа, магазин, будинок культури і сусідні будівлі. Знайти тут щось вціліле вкрай складно. І чим ближче до лінії зіткнень, тим більше руйнувань. Деякі села повністю зникають. Вони лишаються і існують лише на мапі. Власне, ось тут теж був магазин, пряме влучання керованою авіабомбою ворожою, і від магазину нічого не залишилося.
Тактика випаленої землі, яку росіяни часто використовували скрізь, де воювали. Все знищують, а потім намагаються зайти. А штурмувати наші сили оборони технікою ворог не ризикує, бо вже має досвід.
Ну, скорее всего, из-за того, что сейчас в дефиците бронетехника, они в первые разы пробовали на нас бронетехникой заезжать, ну, тут тоже было уничтожено там, э, в принципе, семнадцать единиц техники при первых штурмах. Также они потом малыми колоннами пробовали бронетехники, но это было безрезультатно.
Десантники сімдесят дев'ятої бригади вже майже три роки палять ворога на Донеччині. Нині вони одні з тих, хто стримує окупанта на Новопавлівському відтинку фронту, аби ворог не пройшов далі і не перетворив інші регіони на суцільні руїни.
В цій будівлі, ну, прокинулся трьох чоловік перемістився в підвал.
В ці хвилини ми спостерігаємо, як наші оператори дронів знищують росіян, аби вони не накопичувалися для своїх штурмів. По супротивнику працюють бомбери. Там он техніка, бачу, розбита.
Это, это вот это, разлив.
Дрон за лічені хвилини вже над ціллю і скидає невеличкі бомби. Бетонні перекриття розбиваються і все спалахує. Вижити шансів у росіян ніяких.
Біжуть через поля до села, шукають укриття, забігають в підвали, в гаражі. Хлопці з мавіків їх відслідковують, кажуть нам координати, і по цим координатам ми відпрацьовуємо.
Боєць на псевдотуха проріджує ряди окупантів завдяки еф пі вішкам. Після захоплення Курахового росіяни намагаються просунутися далі, тож роботи, каже, вистачає.
Ну, в основному, да, зранку вони починають. Да, вони по одному, по два, отак в посадках відслідковували, от, непосередньо по ним відпрацьовували.
Десята ранку, а інженер уже готує для пілотів на позиції нову партію дронів. Росіяни зухвалі, іноді переміщуються навіть серед білого дня. Тож десантники окупантам постійно нагадують, чия це земля і хто тут господар. Багато доведеться за день підготовити?
Ну, да.
Ну, то що зараз з дронами фактично і воюють всі.
Ну, тому, да, тому все, що ви бачите тут, плюс ще, це все підготовується. Це, ну, від тридцяти до п'ятдесяти. В один день ми якось віддали п'ятдесят три штуки. Ну, все за ранок уйшло, можна так сказати.
Та ворог не лише тисне живою силою, але й активно запускає рої дронів. Часом дістатися до позицій чи доправити туди БК чи провізію неможливо, але рятують ось такі великі дрони. Вони знищують ворога і доставляють нашим бійцям на позиції все необхідне, але росіяни на них полюють і підбивають. Тож десантники нині збирають на нову таку пташку. І долучитися просять і вас.
Также проводить дистанционное минирование с ними эффективно, потому что как это без использования уже бойцов, мы так не наражаем их на опасности.
А коптерами просто заминируем э, маршруты высувания, где выдвижения техники. Также скидываем провизию, потому что с логистикой сейчас не очень, чтобы тоже не рисковать лишний раз личным составом, техникой. Пытаемся все забрасывать на агрокоптерах.
Щодня росіяни розбивають не лише Донеччину, але й всю Україну. Та ось в цьому населеному пункті, попри руйнування навколо, над школою майорить український стяг. І росіяни сюди не дійшли саме завдяки тим, хто нині прикриває собою решту країни і щохвилини докладають максимум зусиль, аби втримати лінію фронту і не допустити, щоб на суцільні руїни перетворилася вся Україна. Олег Корнієнко, Олексій Євченко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На фронті дещо знизилася інтенсивність боїв порівняно з попереднім днем. Від початку сьогоднішньої доби відбулося сто дев'ять бойових зіткнень. Найбільше російських атак на Покровському напрямку повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Там росіяни сьогодні тридцять шість разів намагалися прорвати нашу оборону. Українські воїни відбили всі ворожі штурми. На Лиманському напрямку сьогодні було чотирнадцять російських атак. На Торецькому окупанти зробили десять спроб прорвати позиції українських сил оборони. Поблизу Гуляйполя наші захисники стримали вісім атак, а на Оріхівському – сім. На Курщині підрозділи сил оборони впродовж дня відбили чотирнадцять атак російських загарбників.